Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. Ми розказуємо про головні події прикордоння у всіх 10 громадах Шосткинського району. Сьогодні наш випуск про те, як мешканці Шостки третій день поспіль виживають без води, світла та газу. У місті розгорнули 120 пунктів незламності, де люди можуть зігрітися та підзарядити гаджети. З допомогою ДСНС Черкаської області організували гаряче харчування для містян. Людей годують у польовій кухні тричі на день з розрахунком щонайменше на 250 порцій. Як це було та що кажуть шосткинці, дізналися наші журналісти.
Ничего я не ела. И у меня дед слепой, и иду и плачу. Вот эту ему взяла термос, дали буханку хлеба. И сама слепая. Пойду еще возьму что-нибудь такое, что-нибудь, и плачу. Когда она кончится эта война, чтоб они подохли.
Скільки у вас вже немає світла? Скажіть, будь ласка.
Ой, уже давно нету, наверное, дня 3 точно. А газу тоже нету, ничего нету, ни воды, ни газу.
Третю добу у Шостці немає ні світла, ні газу. Подачу води забезпечують у визначені години. Сьогодні, 6 жовтня, зранку організували гаряче харчування для містян. Для цього задіяли спеціалізовану польову кухню ДСНС, яка приїхала із Черкас. Машина повністю автономна. У меню – каша з підливою, тушкована капуста та гарячий напій. Люди говорять, гарячого не їли вже майже 3 доби.
Иду на базар, купляю сметану и булочки, и все. Оце живу булочкой и сметаной. Я вареного больше, даже чаю не пью. Света нету, газ не работает. А что? У меня ничего нету.
У черзі переважно пенсіонери. Хтось бере порцію собі та своїм хворим сусідам або другій половинці. Люди говорять, вдячні за таку допомогу.
Гречневу кашу, подливу, хлебушек, кавовий напій. Капуста ще є, але я капусту не взяла. Світла і газу це вже треті сутки. Треті сутки нема ні світла, ні газу. Вода перебоями. Тушоночку відкрила і їла тушонку. І все.
Гарячого не було?
Гарячого не було.
Мне уже 75 год, так что я выживу где хочешь. Это вам, молодежи, надо учиться. Хорошо дали, тут каша, по-моему, этот, и все бесплатно. Спасибо.
Кухарі, які приїхали до Шостки із Черкас у критичній ситуації готувати для містян, говорять, розраховували на значно меншу кількість людей.
Ми не рахували, але десь більше 500 точно. Люди йшли, дуже великий поток людей, люди приходили, навіть плакали, подякували, що ми приїхали, того, що така ситуація. Ми годували людей сьогодні зранку кашею гречаною, консервою м'ясною і салат з капусти, кавовий напій цикорій. У нас є машинка, щоб мити посуду і підноси, газові плити є, Є навіть апарат, щоб тарілки сушити. <laughs> Ну, ми не користуємося, тому що ми використовуємо зазвичай пластмасовий посуд.
Годуватимуть людей тричі на день. Як говорять фахівці ДСНС, які працюють на місці, продуктів брали з розрахунку на 7 діб. За потреби провіант будуть підвозити ще.
Через відсутність електроенергії, води та газу місцевий хлібокомбінат призупиняв роботу. Чи відчутний був дефіцит, жителі Шостки розповіли нашій команді.
Протягом останніх 2 днів дещо ускладнена була в місті ситуація із хлібом, адже місцеве підприємство, як і вся Шостка, вже третю добу без газу та електропостачання. Полиці у ядках, де продають хліб, напівпусті. Продавці говорять, ажіотаж за хлібом хоч незначний, але є.
Хлебозавод стоит, может, завтра запустят. Обещают, во всяком случае. Ажиотаж как бы такого нет, но немножко люди больше стали брать. Наверное, на запас. Суммы вот привезли снижено. Стандартный набор. Ну, может, кто-то чуть больше берет, а так, что по 10 буханок такого нет.
В основному на полицях хліб сумського, ніжинського та глухівського виробництва. Дефіцит хліба відчули не всі мешканці Шостки. Деякі говорять, його було вдосталь.
Вчера я не брала. А сегодня утром пришла любые из Снежина, из Дубовязовки, из Глухова, и со всего было. Полно было хлеба.
Не відчули відсутність, бо на мікрорайон Вінниця океан. Смачний, свіжий, тільки випечений хліб і п'ятниця, і субота, і неділя.
Вчора в магазині Оксана також, то торгова марка, купувала, про відсутність не чула. Читала тільки, що з Суми і з Глухова підвозять ну, хліб додатково.
В АТБ точно був. Немає великих проблем з хлібобулочними изделиями.
Михайло Нартов говорить, за потреби його родина випікатиме хліб самостійно.
До цього було запасу, я багато хліба не їм. Використовую ще домашнє борошно, завжди гуманітарка була, допомогою нашим іноземним партнерам, що саме печемо, бо я живу, у нас своя хата, пічечка, грубка. Мабуть, колись наші бабусі, дідусі пекли хліб з травою, з лебедою, їли, виживали. А у нас, слава Богу, що сказати, ми тримаємось, і наші люди, що можуть, і хлібокомбінат, думаю, будуть забезпечувати нас.
Станом на 17 годину стало відомо, що Шосткинський хлібокомбінат вже почав завозити в місцеві магазини хлібобулочні вироби.
Через удар по вокзалу в Шостці Укрзалізниця змінює маршрути руху в прифронтових областях. Голова правління компанії Олександр Перцовський повідомив, що маршрути стануть комбінованими, аби мінімізувати безпекові ризики через загрозу обстрілів. Це означає, що на окремих ділянках замість поїздів курсуватимуть автобуси.
Поки Шостка оговтується від атак 4 жовтня, переходимо до новин із громад району. На Середино-Будщині російський безпілотник атакував човен із рибалками. Внаслідок удару загинув 63-річний Олександр Малькович. У його товариша, 65-річного Миколи Фролова, діагностували мінно-вибухову травму. Чоловіку довелося ампутувати стопу. Стан постраждалого лікарі оцінюють як середньої тяжкості. У Шосткинській громаді та сусідньому Глухові трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких постраждали люди. У Глухові водій легкового автомобіля наїхав на 19-річну дівчину, яка переходила дорогу у невстановленому місці. А між селами Миронівка та Шосткою 24-річний мотоцикліст наїхав на 70-річного чоловіка, який рухався узбіччям. Обох постраждалих госпіталізували. За фактами аварії правоохоронці відкрили кримінальні провадження. Попри всі виклики, ми разом тримаємось і будуємо майбутнє. Це були новини на межі. Більше дивіться на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що ви з нами.